Село і на, за ніч винесли все геть і стали і цілий тиждень, це радянський час.
Було з криничкою.
Це, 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 це було за Хрущова. Влада була не така, як зараз. І жінки стояли і не пускали, що, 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 що не могли ні з району, ні з області. І так церкву зберегли.
І це в нас таке було.
Криничкою.
Отак. А це одне. Це одне. А друге, от ви, люди старші, і знаєте, де хто проти церкви поставав,
Немає жінки.
ніко, і, і, і добра їм не було. Ніколи. Хто хрести знімав, хто церкви валяв, а вони, а, а, а вони коли це робили, як вони казали?
Так і в нас у селі було.
Вони казали, а де ж ваш Бог? А чого ж він вас не захищає? А от ми ікони палимо, а ми церкву валяємо, а, а Бога ж нема. Їх нема, а Бог є.
Ті, що валяли церкву, вже нікого немає.
Нема нікого. І де вони?
Там.
Вони там, а душа їхня де? Нехай їх Бог помилує за їхні гріхи. І нам нехай простить. І тому, знаєте, ви сьогодні зробили добре діло. Ви відстояли свою церкву, бо ви її будували, ви тут молилися, ви відігнали оману, тому що вас обманом хотіли перевести не туди, куди треба.
Повірили батюшці. Не батюшка.
От. А знаєте, що серед цих було по-всякому. Серед дванадцяти апостолів і той один був Іуда. Але ж апостолів всіх Христос обирав. І знав, що Іуда зрадить, але і його обрав. Тому що ми бачимо знизу, а Бог бачить все. І може Бог хоче показати і на цьому недостойному священнику, бо, бо він же навіть не священник, бо якщо він перейшов в московський патріархат, там, перейшов в московський патріархат, це що означає?
Обіжати.
Це означає, що він вже пересвятився. Що він поїхав до московського архієрея, відмовився від того, що він був священник Київського патріархату, і його знову єпископ поставив знову, що він ніби священник. Здається, ну що, ну, поставив і поставив, знаєте, як ніби зняв назначив. Але це не так.
Як у парламенті.
Тому що коли він приймає другий раз від московського єпископа посвячення, то він відрікається від всього, що він робив як священник до цього часу. Бо він тоді визнає, що він не священник, а він простий мужик. А він же кожного разу, коли причащається, каже, це є тіло, це є кров. І він від цього відрікається. Від кожної літургії відрікається. Від похорону, від хрещення, від вінчання, від всього відрікається. Он зараз в Макарові мені розказав. Ганьба! Священник пересвятився, дітей своїх перехрестив.
До якого безумства дойти?
То хіба
То гріх кому взяв собі?
Який тоді він священик, якщо він відрікся? Були такі. І в радянський час такі були. Влада була сильна, вони відрікалися. Відрікалися, казали, цей, ми були дурні, і людей дурили, нічого, Бога нема, нічого нема, тільки Ленін і комуністична партія.
Не були, є й будуть. Да, да. І що добились?
І що добилися? Померли всі, а один, який був професором духовної академії, Осіпов, відрікся і в газеті «Правда» написав. І зробили його головним лектором їздити по Союзу з антирелігійними лекціями. І він приїхав в Київ, в монастир Печерський, який був музей, і зробив лекцію проти печерських святих, що то все придумане, що ті всі святі, то все таке накутане, ніяких там мощей нема, що то все несправді. Як тільки він поїхав, приїхав він в Ленінград, бо він жив в Ленінграді, розбив його параліч. І він лежав з паралічом, поки помер. І помер позорною смертю, тому що навіть з-під нього виносити не хотів ніхто.
Не написано, що Бог не прийде з дубцем лякати, а воно зробиться.
І так і помер. І тому гріха ви ніякого не маєте.
І все.
Бо ви відстояли церкву, і Бог вам це зарахує, що ви відстояли церкву, не побоялися, не розійшлися, а стали дружно і відстояли церкву.
А що тут бояться? А що тут бояться?
І слава Богу, що маєте такого гарного священника, який цю церкву починав, і дай Бог, він звершить в ній все, що має бути.
Щоб він і було.
А ми будемо від себе, я, благочинні, будемо просити Святійшого Патріарха, щоб він, чим буде можливо, теж допоміг на цю церкву. Так, ми не багаті. Як вас цей спокушав, що каже, нам треба десять мільйонів, а в Київському патріархаті нема.
Нам гріха не буде, люди добрі. Вони взяли собі гріх.
А чому нема?
І все.
Тому що до нас не ходить президент, і прем'єр не ходить, і керівник міліції не ходить, і олігархи не ходять, бо всі олігархи за Росію. І тому в нас таких грошей нема, бо у нас гроші тільки ті, які ви принесете. Скільки ви можете принести? п'ять гривень, десять. Оце ті гроші і є. Але згадайте, як Христос сидів біля скарбниці церковної, і проходили, і кидали. І, і одні багато кидали, а прийшла вдовиця і кинула дві копійки на наші гроші. Дві копійки. А Христос сказав учням, подивіться, вона кинула більше всіх. Чому? Тому що вона віддала все, що мала. Бо ті кидали від багатства свого. А ще й можемо сказати, що зараз і від неправедного багатства. Бо де вони його нажили?
Що у народу покрали, то тепер багаті. А потім на церкві дають, щоб, щоб, щоб їм гріхи відмолювали за те, що, що вони покрали.
Да.
Ми бачимо на своєму батюшці.
От, колишньому.
Як він нас обділав, да, колишньому, да.
Колишньому. Бо він сам відрікся від, від того, що він батюшка.
Як він нас...
Він же ніхто.
Да.
Перед церквою ніхто.
Зрителю, зрителю дуже за це все. Люди віддавали.
Хай, хай Бог милує його і дасть йому розум, знаєте. І тому,
Що хто робить неправду, собі
Всі в
от ви приносите,
заслуговує, не комусь.
кармані гроші, все, люди останні віддавали.
і церква наша бідна, да, але наша церква багата духом.
Та ну, обманює хто себе, собі здала.
Тому що за нами нема сильних, але за нами народ. Ви за нами, а ми з вами.
Не написано в Євангелії, що Богу не треба багато молитв, я чисто чисто чоловічеське.
Тому що я би міг сьогодні служити в Києві, в теплому храмі, розписаному, гарному.
До мене обращається бідна людина, не багато, але дати.
Нащо мені тут сваритися?
Наш.
Я ніколи тут не був. Ви, ви то мене по телевізору бачили, знаєте, а я ж вас не знаю.
Спасибо, що
І, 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 і батюшку не знаю вашу, а от тепер познайомився. От. І так кожен, отець покинув Омелян у себе в селі. І кожен з отців покинув у себе в селі, щоб приїхати вас підтримати. І тому, дорогі браті і сестри, і ви тепер підтримуйте церкву і дивіться, щоб ніхто вас ні в яку оману не ввів. Тримайтеся отця Віктора, моліться за нього, щоб Господь йому давав здоров'я, тому що здоров'я в нього не, не дуже сильне, і ви це знаєте. Але Господь укріпить. І вас укріпить, якщо будете вірними церкві. Бо церква ця для вас. Бо церква не в стінах. Знаєте, є така гарна приказка, що церква не в бревнах, а в ребрах. Церква в душі, отут. А те, що це, це наша любов до Бога. Бо як ми любимо когось, то ми йому добрі подарунки робимо. Оце ваш подарунок Богу. Нехай він не такий золотом прикрашений, але зато він, як та ліхта вдовиці, найбільш уродливий.
Я сама це знаю. Я сама це знаю, завжди.
Тому ми зараз, дорогі браті і сестри, помолимося Богові, подякуємо за те, що закінчилося все благо і миром, попросимо, щоб всю ворожнечу, яка була, Господь стишив, всіх нас примирив.
Я нікого не питала, що щось дала чи не дала. Я дала
І дивіться, бо можуть бути ще, і можуть і нападати, і можуть знову приїжджати. Можуть. Можуть. Це ж бандити.
все є.
От, і тому слідкуйте, помагайте з батюшкою разом цей. Якщо треба чергувати, чергувати. Якщо треба, щоб хтось, хто тут ближче живе, щоб наглядали, наглядали. І якщо це, щоб всі знали, як, як треба зібратися, тільки по першому зову зібратися, щоб, щоб всі дружненько збиралися.